Вітаю вас, друзі! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко і президент Зеленський Володимир Олександрович на засіданні Європейської Ради, куди він був запрошений на засідання Комісії Україна Євросоюз, заявив, що Україна пропонує розмістити на своїй території ракетний пакет стримування, який або змусить Росію до реальних мирних переговорів, або дозволить знищити її військові об'єкти. Він сказав, дослівно цитата, «Ми пропонуємо розмістити на українській землі пакет стримування, який або змусить Росію до участі в реальних мирних переговорах, або дасть змогу знищити їхні військові об'єкти. Це концепція миру завдяки сил для цього, силі для цього пункту. Е, і йдеться про відповідний ракетний пакет. І, звісно, ми хочемо поділитися з усіма лідерами, які готові підтримати в цій справі. Путін має поважати нашу силу, а не змушувати вільний світ тремтіти від його погроз. Ну, ось так сказав наш президент. Е, він поїхав презентувати ще деяким лідерам е, план перемоги. План перемоги, який він презентував учора у нас в державі, в парламенті, і який, ну, звісно ж, не подобається кому? Вчора вони так щось млямлили, мусолили, а звісно ж не подобається адептам Порошенка. Він мовчить, як завжди, а вже пішли там Геращенка, Гончаренка, різні Берези, різні там генпрокурори, ну всі ці швондери і всі ці фріки почали казати не так, не туди, не так висіжуєш, не так сидиш, не так цыплят кормиш, не так замішуєш і все інше. Давайте уявимо собі таку річ. Друзі, от давайте просто уявимо собі таку річ. Ви взагалі уявляєте, щоб ну хоч щось зробила ця влада, навіть не будемо говорити прізвище президента Зеленський. Влада. І їм би не те, що сподобалося, вони б хоча б просто промовчали або сказали, ну, тут нормально, ладно. Садочки будувати – це погано, школи будувати – погано, стадіони тоді було будувати погано, дороги – та це взагалі велике крадівництво. Розумієте? А, зріс валютно-резервний запас на десять мільярдів доларів в пандемію – це погано. От все, що не робилося і не робиться, і не буде робитися, вони, вони ніде не знайдуть і пункту гарного. Тому давайте до цього відноситися спокійно. Це воші, гниди, це плиснява, черв'яки, е, все разом в нашій державі, на жаль. І а взагалі-то це кацапські воші, гниди, черв'яки. Ну так вийшло. Так ми живемо. Така у нас Україна.
Така Україна, друзі. От давайте ще уявимо одну річ. От якби е- план перемоги. Ну, просто, щоб далеко не ходити, це як для прикладу. План перемоги написав Байден. Тихо, спокійно написали в Америці, передали Зеленському, і Володимир Зеленський почав його видавати за свій план. Да? І коли от світ його сприймає, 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 хто вивчає, хто залишив на вивчення, хто аналізує, хто ще порівнює. Ну, ні один не сказав, план поганий. І ось він презентує цей план Байдена, насправді, з Сполучених Штатів Америки у нас в парламенті. І от тепер уявіть, виходить Гончаренко, опять же ж Луценки, Чекалкіни, Маланкіни, а може і сам Порошенко, і план нікудишній, план гівно, як і сам Зеленський, план все гівно. А потім їм кажуть, так це ж план Сполучених Штатів Америки. Це ж план розроблений в уряді Сполучених Штатів Штатів Америки і в їхньому оборонному відомстві. От уявіть собі оцю картину. Що далі будуть казати ці фрики? От, от скажіть, от як ви думаєте, що вони будуть казати? Да будуть казати, та ми спеціально, щоб завести е- в дебри Російську Федерацію, ми, ми це робили навмисно, щоб Російська Федерація не зрозуміла, що план класний, щоб, щоб вони, щоб, за, щоб да, розвідка їх, не, ми, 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 ми критикували це навмисно, ми підозрювали, що це зробив не Зеленський, а зробила, зробили Сполучені Штати. Ми це підозрювали. І ми навіть не підозрювали, у нас там інсайди були, нам казали. Отак би була опозиція. Тому давайте спокійно. Інша вона б може поміняти Сполучені Штати Вашингтон на Москву і Росію. Точно так була. Так що давайте спокійно до цього відноситися. Давайте спокійно до цього відноситися. От відомий свої, давайте переходимо далі. Да, а що у нас ще є закордонне? Давайте гляну, що у нас є закордонне. Ну, практично, практично, да. Ну все, тепер давайте до наших баранів, тому що наші барани, вони мекають, бекають, шмекають, я не знаю, вони всі в бурубляхах, і жопи в них в бурубляхах, і ну, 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 незрозуміло. Так от, відомий своєю неймовірною чесністю та непідкупністю та справедливістю народний експерт з усіх питань, ну, я не знаю, Бутусов.
З обуренням розповів, що в Хмельницькій області півсотні прокурорів оформили собі інвалідність першої та другої групи, позолотивши руку головному лікарю МСЕК Тетяні Крупи. Ну, ось тут, бачите, а, він же ж пише, слузі народа Тетяні Крупи. Я е, ще залишався незаблокований в Цензорнеті, я написав. Ну да, зараз вона слуга народу. Ось дослівно, тому що я не можу вам показати. Вона зараз слуга народу, але в п'ятнадцятому році, до дев'ятнадцятого року вона була в Європейській солідарності. І по таким злим язикам, що кажуть злі язики, що її туди направили. Іди, будь там, ти ж наша людина, але хай будеш слугою народу, а будеш, будеш нас, нам здавати, говорити. І вона ж там активна, там осередочок якийсь є, да? І вона бігає туди-сюди, туди-сюди. І мене сходу заблокували. Я, ні, я написав, що робити, що вона була в партії Європейської солідарності до дев'ятнадцятого року, і як кажуть, що її направили в, в Слуги народу. Хоп, і заблокували. Я б, може, якби не заблокували, і, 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 і це б не зачитав. А чому він нічого не каже про інваліда Шабуніна? Про інваліда Залужного? Про сімнадцять генералів-інвалідів? Ну, ладно. Ладно, Бутусов – це Бутусов. Бутусов – це Бутусов. От мені цікаво, за кого вообще, за, за кого, за кого, з ким воюють прихильники е- <laughs> Петра Матні? Я не знаю, за, з ким? З Зеленським? Ума нема. З армією. Вони кажуть, що воюють тільки е, представники Європейської солідарності. У нас армія один мільйон двісті тисяч людей. Збройні сили, сили оборони, один мільйон двісті тисяч. А воює представників Європейської солідарності дві тисячі шістсот, да, чи дві тисячі сімсот, я вже забув. дві тисячі сімсот на один мільйон двісті тисяч. Вирахуйте, скільки це відсотків. Нуль, нуль там тисячні відсотки. Але ж вони кажуть, що вони воюють. З ким? Воюють вони з Зеленським, воюють вони з Сирським, воюють вони з силами оборони, воюють вони з тими хлопцями і воїнами, і героями, хто не розділяє їхніх поглядів. Ось з ким вони воюють, ці люди.
Так от давайте по порядочку. Ось я вам зараз покажу, щоб ви не думали, ну нема монтажа, як буде на тому тижні, я буду поки, ви будете все бачити. А зараз поки так. Ось, ось дивіться, ось в п'ятнадцятому році вона навіть балотувалася. Навіть балотувалася від Європейської солідарності. Дивіться, я не знаю, видно чи ні, щось я тут уже натворив, зараз я ще раз спробую. Давайте от. Це Крупа. Це Крупа. В п'ятнадцятому році, бачите, від Європейської солідарності вона балотувалася і була в Європейській солідарності до дев'ятнадцятого. Невдало, не обрали. Син балотувався від Самопомочі, невдало не обрали. Так чия ця дівочка, Крупа? Ну це ж переобуті слуги народу. Вернее, Європейська солідарність, партія регіонів, переобуті в слуги народу. В слуги народу переобували. А друга там ж, друга там ж ось ця Світлана Баранська, ось дивіться, ось. Член Європейської солідарності, там також знайшли гроші. І також там один і п'ять мільйонів доларів. Ну, зрозумійте. Всі перебували, згадайте ті вибори, всі, всі ставали слугою народу, щоб пройти по списку. Не було відбору, а, а, а якщо і був, він був, продавався також. Да, ось тут було дуже погано зроблено, дуже погано. І ми це знали, і всі говорили, і тоді кричали, і зараз. Ну воно відбулося. Е- і ми їх обирали. Ми це знали, ми кричали, і ми їх обирали. Ну так вийшло. Так що ото, що вони пишуть «Слуга народу», це ж вони зразу що асоціювалося з ким? З Зеленським. Ну ненависть до цього, до цієї людини страшна. Тому що ця людина зі сцени впригнула в лідери світу, в одно, один із лідерів світу. І вони не можуть це пере... А ось тут вони можуть бути суками, покидьками і гнидами можуть бути. На жаль, на жаль, так у нас, так у нас відбувається. Ну, але пішла потихеньку, потихеньку пішла, пішов реванш. Він е- спочатку прощупувався, про що я казав, оці е, пробіги за полонених, оці зустрічі за полонених з матерями. Я дуже, дуже і дуже сумую, хвилююсь і підтримую всіх, всіх наших воїнів, всіх героїв, хто в полоні, хто їхні родини. Але те, що робили, це не боротьба за своїх рідних. Я тоді казав, зараз кажу, хай я буду цинічним. Це не боротьба, це навпаки шкода для полонених і радість для опозиції. І ось в день, коли, я вже, ми про це розмовляли, президент е, е, презентував План перемоги зробили мітинг. А зробили мітинг, дивіться хто. Я вам зараз теж покажу. Мітинг зробили Дінара Хабібуліна, член Європейської солідарності, Тарас Криворучко, член Європейської солідарності. Ось, уже дивіться, ось якщо це стихійний мітинг, то там би був стихійний і чайок, і все, що їм потрібно, там і їда була, там і звозили, там і привозили. Оце робив Петро Порошенко і його сателіти, і його спільники, подільники по е, злочинному угрупуванню. А підтримував їх, друзі, щоб ви, щоб ви все бачили, на жаль, ну так поки що буде до понеділка. Олешко, любимая дружина Петра Порошенка. Любимая дружина, вона підтримувала це все. Те, що вона підтримувала те, що робилося, знаєте, у шкоду нашим полоненим воїнам і нашим полоненим героям. На жаль, на жаль, так виходить чомусь. Розумієте? І сходу після цього сьогодні е, захват е, кафедрального собору в місті Черкаси. Дивіться, я вам знову хочу показати. Кафедральний собор належить, не належить е, Українській православній церкві Московського патріархату, тому що дванадцятого червня храм перейшов до П Ц У і все було переоформлено. Розумієте? Вони не мають ніяких юридичних прав. Ось. І там були драки, там, там батюшки били людей, е, ті батюшки, ті, ті Московського патріархату, били людей палками, бризгали в них. Ну, там страшне. Ну так за віру не борються. Якщо ви вірите в Бога, у вас що, у кожного свій Бог? Свій Ісус? Так скільки тоді Ісусів Христосів у нас, скажіть? Не ображайтесь на мене, віруючі, я нікого не хочу образити. Взагалі. Просто я хочу зрозуміти, да? От я вірю в Бога, а не в Московську церкву, Сербську церкву, грецьку церкву, навіть не в українську церкву. Я вірю в Бога. Але я живу в державі Україна. І я хочу ходити в українську церкву. Що не так? От що не так, скажіть? Ядерну зброю у нас забрали. А церкви, то храми побудовані на території України. Чому вони повинні бути чиїсь? Ну, поділились, значить, поділилися. А все, що було українське на території Росії, де воно ділося? Воно там залишилося.
Це дуже, дуже погані, погані. Так що так, давайте думати, думати. Реванш повзе. І повзе неймовірно. І почали піднімати голови, роти відкривати. Я не знаю, пішло щось дуже, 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 дуже е- тривожне. Тривожне. І зараз підуть інформаційні атаки. Як на цей план? План всі сприймають, а наші ні. Частина. Ну це ж фігня. Ну, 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 друзі. Ну так же не може бути. Посмотреть на того Березу. Той Береза сидить за кордоном. Ну як ви можете слухати його, людина, яка втекла? І розповідає, як тут воювати потрібно з-за кордону. Або Луценко розповідає про мобілізацію, коли двох синів відправив в Європу. Або Порошенко не голосував за мобілізацію. Ой, друзі, колись дійде, можливо, а можливо, до якійсь частини людей ніколи нічого не дійде. Просто не дійде, тому що доходити ні до чого. І коли я пишу, що п'яний проспиться, дурень ніколи, мені пишуть там е- коментар, знаєте, який? Ось, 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 п'яний проспиться, дурень ніколи. Давайте поговоримо про цей гуманітарний стан, да? <laughs> Моральний стан людей, або ще якийсь там людський стан. І мені пишуть, план Зеленського профанація. От скажіть, хто це пише? Я то знаю, хто. Ну, це людина. Чи ні? Чи це горила, чи це мавпа, чи це примат? Ну, прочитай. П'яний проспиться, дурень ніколи. План, план, план Зеленського профанація. При чому план? До п'яної дурної людини. Ну, мабуть, до нього є. Ой, друзі. Ще раз буду нагадувати, не ставте е, фотографії в формі своїх пропавших, зниклих безвісті. Ви людей підставляєте, ви не знаєте, де люди, ви не знаєте, які легенди у ваших близьких. Не ставте фото в формі, ставте будь-які інші фото, домашні, за столом. Не ставте, не пишіть в якій частині, не пишіть, яка локація. Ви просто підставляєте людей, ну, батьків, дітей, синів, дочок, братів, під смерть підставляєте іноді.
Я вже розповідав, вони можуть бути де завгодно, можуть в розвідці, можуть просто десь там ховатися на окупованій території і бути по гражданці все время, можуть бути в полоні і видавати себе за іншу людину. Що ви робите? І Ляшенко дурак. Та ні. Оце як оті мітинги вас же провокують плювати на ваших дітей. Зеленський, допо... а ну, звітуй, де наші діти. Ой, блін. Друзі, я закрив сьогодні. Набрав, вірні, закрив, оплатив, чекаємо завтра чи післязавтра підуть дрони. Слава Богу, дякую. Тепер відкрив банку, от банку на сто шістдесят тисяч на окоп, на переносний РЕБ. Я вже розповідав для чого. Хлопці пішки ходять на позиції, а це від трьох до п'яти кілометрів, це під Харківщина. Вже є е, двохсоті, є трьохсоті. І вони без репу, тому що поки вони дійдуть, десять-п'ятнадцять безпілотників, оцих дронів на них летить. А якщо б йшли з репом, реп би їх саджав. Тому він дорогий. Він дуже дорогий, він в два рази дорожче, ніж автомобільний. Але будемо збирати. Монобанка, монобанка відкрита під цей реп. Давайте будемо збирати. Дрони я е, оплатив, вони будуть максимум завтра чи післязавтра їх вишлють. І Євген там уже передасть. Там у Євгена ще є посилочки, ще одна подяка пані Надії Олійник. Велика дяка. Прийшли ще ваші маскувальні сітки, що ви передали чотири, здається. Я звіт поставлю, будуть фото, все поставлю. Дякую вам, пані Надія. Величезна вам подяка. Так от, я хочу подякувати тим, хто спонсує, тому що спонсуєте канал, канал працює і більше ми збираємо допомоги для наших хлопців. І нам плювати на цих всіх порошенківців, Гончаренків, ми робимо свою справу. Я роблю свою справу, ви зі мною, я з вами. Ми разом робимо свою справу, друзі. Велика подяка за посилки. Ось прийшов, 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 прийшов. О, це на банку прийшло. Прийшло від Пумп, Пумп, Пумб, от Пумба, да, не написано, зі Слов'янська, а, земляки, дякую вам, ви перерахували прямо на Монобанк. Це дуже добре, що на Монобанку перерахуєте. Ви бачите там гроші, на картки ви не бачите, а там ви там все відкрито взагалі. Дякую вам. Ну, у кого як виходить, кому як зручно, як у кого, ну, хто як може. Я нічого не кажу, але ті, хто можуть на Монобанк, перераховуйте на Монобанк. Дякую землякам зі Слов'янська. Я дякую Семенікіної Олександрі за ваш донат.
Ткаченка, ой, вибачте, Ткаченка також Ларисі за канал, це ще зранку я казав. Стороженка Світлані, А-Банк, Мудрий Марії, Дрони РЕБ, Сердюк Марії, Монобанк, Випряшкіни Інні, Випряшкіни Інни десять на дев'яносто. Дякую вам, пані Інна, велика подяка особиста від мене. Ковалівський Євгенія, дрони, Гадар Наталії, Богомаз Юрію, Яковець Володимир, двадцять на тридцять. Ой, а що це? двадцять на сімдесят, на вісімдесят, вибачте, що то так я написав. двадцять на вісімдесят, двадцять на канал, вісімдесят на дрони. Дякую, дякую вам, пане Володимир. Дякую, тисну руку. Кунашенко Ользі на військові потреби написала пані Ольга. Хтось на Монобанк, на картку Монобанка о тринадцятій нуль сім перерахував без прізвища, о шістнадцятій шістнадцять без прізвища, о чотирнадцятій двадцять одна без прізвища, о сімнадцятій нуль три без прізвища, а також Сорока Ганна з З С У, дякую вам, пані Ганна, і Лукачик Світлані, особиста величезна подяка на канал. Дякую вам, друзі, дякую. Завтра, вибачте, п'ять хвилин не буде, зустрінемося ввечері. Ну, мені потрібно деякі справи зробити, тому що, ну, не встигаю. Я всім дякую, перераховуйте, давайте збирати на окопний РЕБ для хлопців під Харківщиною нашій п'ятдесят восьмій бригаді, нашим подопечній окремій штурмовій роті. Вона зараз там. Україна переможе.